Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. Сьогодні це недільний день, вчорашню хвилину. Наш Господь підняв із сну при життю і здоров'ю. Дух Святий наші ноги попровадив цей дім молитви, щоб спільно прославити нашого Господа Ісуса Христа, Йому єдиному поклонитися і воздати Йому належну хвалу, честь і подяку. Він достойний хвали й подяки, Він нас спас не з діл наших, а по своїй великій милості. Щаслива та людина, яка сьогодні переступила поріг дому молитви. Щаслива та людина, яка сьогодні відчуває Господа Ісуса в серцю своєму, як свого особистого Спасителя, який мер і воскрес для оправдання нашого. Дяка Господу нашому, брати і сестри. Як ми всі свідомі, в нашій країні йде війна, і Господь дарував нам цю ніч, не було ніяких вибухів, не лунали ці тривоги, ми спокійно переночували. Це тільки милість нашого Господа Ісуса Христа, який заступається за нашу місцевість, за наш <clears throat> край. І прийде час, дорогі брати і сестри, Слово нам Боже говорить, і ви, бувши трохи засмучені, будете втішені, хвала нашому Господу, брати і сестри. Проходячи цей земний шлях, в нашому житті трапляються всякі незгоди, але Господь у всьому нас благословляє і дає тільки для добра, для слави, щоб ми возвеличували Його ім'я святе. Я б хотів сьогодні поділитися Словом Божим, або основна моя думка, Господь схиляє мене до Слова Божого про шукання Господа в покорі. І апостол Яків в своєму посланні, в 4 розділі, говорить такі блаженні слова, де і написано із 7 вірша, і я зачитаю по 10 включно. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він втече від вас.
Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас, очистить руки грішники і очистить серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Слава навіки нашому Богу. Із цих трьох віршів, якщо в них вникнути і порозмишляти над ними, коли їх розчинити у серцю своєму, в роздумах Слова Божого, вони багато що говорять до наших сердець. Апостол Яків говорить, щоб ми комусь противились, а до когось або комусь покорилися. То він говорить, покоріться Богові, а противтесь дияволові, і він втече від вас. Він не буде мати місця в серцях наших, він буде далекий від нас, бо наші думки, ті, що в Христі Ісусі, ми думаємо про небесне, ми думаємо і розмишляємо над Словом Святим, і Він не має місця у нашому життю і ходженню перед нашим Господом. І далі говорить, наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас, дорогі брати і сестри. Господь близько до нас, як наше дихання. Бо ним ми живемо, ним ми дихаємо, ми існуємо ним, за що слава навіки нашому Богу. Але, брати і сестри, якщо ми вникаємо в Слово Боже, то свого часу Христос сказав: я стою під дверима і стукаю, і хто відчинить серце своє або двері, ми війдемо до нього і будемо вечерю закладемо у нього. Яка велика різниця між тими словами? Христос стоїть під дверима нашого серця, коли серце наше закрите для Бога. Коли наше серце віддане цим думкам тілесним, тоді воно закрите, і Христос говорить, що я стою під дверима. Відчини, відчини двері, і я ввійду, і я зроблю ту блаженну роботу. Я наближусь до тебе, буду з тобою вечеряти, я і мій Отець будемо з тобою, за слава нашому Богу. Упокоріть себе перед Господом, і Він вас підійме. Цих пару слів, вони багато чого говорять, дорогі брати і сестри, до нас. Бо каже нам Слово Боже, чуть вище написано, що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Смиренні знаходять присутність Божу.
Ті, які упокорилися перед лице Боже, упокоряються Слову Його святому і шукають лиця Божого, брати і сестри, Господь свого часу повисить. Ми знаємо, Ісус Христос, як нам Слово Боже говорить, Він умалив себе, Він упокорив себе аж до смерті, смерті хресної. І далі нам говорить Слово Боже, тому-то і Бог повисив Його, що дав Його ім'я вище над всяке коліно, над всяке ім'я, щоб кожне коліно преклонилося перед Ним. Слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, ми зараз живемо в цьому гріховному тілі, але прийде час, коли ми будемо покоряти наші серця, Господь нам перемінить і дасть прославлені тіла. Хвала Йому навіки. І в книзі пророка Софонії в другому розділі є написано такі слова. Шукайте Господа, усі покірні люди землі, які виконують Його закон. Шукайте справедливості, досягайте покірливості, може ви будете захищені в день Господнього гніву. Дорогі сестри і брати, в наш час, або ми із вами чекаємо другого приходу нашого Господа Ісуса Христа. І нам говорить Слово Боже, що Він зараз не прийде в справі гріха страждати за наші гріхи, а Він прийде для одних як Спаситель, а для других як суддя. І пророк Софонія говорить ті слова: може, ви будете захищені в день Господнього гніву. Господь захистить своїх, Господь своїх схоронить в день Його гніву, і вони будуть захищені ним, за що слава навіки нашому Богу. Шукайте Господа, усі покірні люди землі, які виконують Його закон. Хай би Господь нам допоміг, нас благословив шукати Його лиця. Ви знаєте, псалмист сказав: я так приглядався у храмі, чи я не відчую Твоєї присутності, слава навіки нашому Богу. І коли наше серце спрагнене, коли ми хочемо відчути Господню присутність у серці своєму, ми шукаємо Його лиця святого і каже Слово Боже, що я вам дам знайтися. Він нам дасть знайтися, коли ми будемо Його шукати, коли ми будемо покоряти серце своє і коли ми будемо В чистоті і правді ходити перед Його святим лицем. Пророк Ісая в 55 розділі говорить такі блаженні слова. О ви спрагнені, спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей, ідіть купуйте і їжте, ідіть купуйте без грошей і без оплати вино і молоко. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом, і вашу працю на те, що не насичує? Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра. Насолоджуйтеся ситими стравами. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида. Ми чули із прочитаного, що Господь говорить: о ви спрагнені. Людина, яка не має спраги, вона ніколи не буде йти до джерела, вона ніколи не буде шукати води, щоб напитися. Вона не має в тому потреби, дорогі брати і сестри. Але коли людина жажде пити, хоче напитись води, вона буде шукати цієї тілесної води, щоб задовольнити або охолодити тіло своє. Але Господь говорить за щось інше. Ви спрагнені, спрагнені Господа нашого Ісуса Христа, який його шукаєте. І Він говорить, що не за гроші, не за срібло і золото ви це вкупите, але беріть даром. Тільки прийдіть до мене, нахиліть своє ухо, і я вас почую. І далі говорить шостий вірш такі слова: шукайте Господа, поки можна знайти Його, волайте до Нього, поки Він близько. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби Він змилувався над ними. До нашого Бога, бо Він щедрий на прощення. Слава навіки нашому Богу. Дорогі брати і сестри, ми чули із прочитано, що нам говорить Слово Боже, шукайте Господа, поки можна знайти Його. Слово «поки можна», воно определяє нас в часі. Не завжди ми можемо або ми знайдемо Його лице святе. В сьогоднішньому дні, як говорить Слово Боже, не робіть затверділих ваших сердець, але сьогодні, що зветься, сьогодні прийдімо до Нього.
Сьогодні Господь нам дарує по своїй великій милості цей день, щоб ми шукали Його лиця святого, щоб ми були у спільності з Ним і зберегли свою вірність. І далі Господь говорить, щоб нехай цей, який робить зло, навернувся, бо він, каже, до Бога, бо він щедрий на прощення, слава навіки нашому Богу. Нам говорить Слово Боже, брати і сестри, що Господь говорить, не хтось інший, а Господь сам говорить: я ваших гріхів не згадаю, я їх відділю, як схід від заходу, або вкину їх в морську глибінь. Дорогі брати і сестри, Він нам не згадає. Тільки хоронім наші серця в чистоті і в правді зараз в теперішньому житті перед Його лицем святим, щоб ми знову не ставили засади і не робили гріха і не каялися, знову не приходили до покаяння, бо Він щедрий на прощення, хвала Господу нашому. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а наш Господь хай буде возвеличений в нашому життю і ходженню перед Ним. Ми знаємо із Слова Божого, воно є записано в Дії святих апостолів, коли апостол Павло зайшов <clears throat> коли апостол Павло зайшов в Афіни, це місто, як нам говорить Слово Боже, описує, воно було наповнене ідолами, і цей нарід, який проживав у ньому, поклонялися, кожен для свого Бога, і кожен мав свого Бога як свого Спасителя. І коли апостол Павло проходив через це місто і бачив це все, каже Слово Боже, що його дух у ньому аж кипів. І коли він зустрівся із жителями цього міста, то він говорить такі слова. Тож Павло, ставши серед Ареопагу, сказав: мужі афіняни, з усього бачу, що ви дуже побожні. Бо проходячи і оглядаючи ваші святині, я знайшов такого жертівника, на якому написано невідомому Богові. Отже, я вам і проповідую того, кого не знаючи, ви побожно шануєте.
І апостол Павло звертає всю увагу на Господа Ісуса Христа, який вмер і воскрес для оправдання нашого. Він говорить, того, якого ви на мене шануєте, я вам його проповідую. Бо каже, Він створив все. <clears throat> З одного весь людський рід, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання. І далі апостол Павло говорить такі блаженні слова, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він кожного із нас. У ньому ми живемо, рухаємось, існуємо, як деякі з ваших поетів казали, адже і ми з його роду. Таким чудом, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество повідно золота або срібла, або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. І далі говорить нам Слово Боже, отже Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, воскрешивши його з мертвих. Слава навіки нашому Богу. І апостол Павло не говорить тільки, щоб афіняни каялися в гріхах своїх, визнавали гріхи свої, визнавали Ісуса Христа як свого Господа, але каже, що цей, якого свого часу мер і воскрес, для оправдання нашого Він прийде знову, але вже Він прийде судити цілий світ, або Бог його визначив, якого настановив, даючи віру всім людям. Слава навіки нашому Богу, дорогі брати і сестри. І говорить нам Слово Боже, Євангелія від Матвія, в 16 розділі написано такі слова. І я зачитаю тільки 25-й вірш. Тому-то, що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить, або що дасть людина взамін за свою душу? Ми чули із прочитаного, яка користь, брати і сестри, людині, одному із нас. Хоч би навіть ця людина завоювала весь світ, а душу свою занапастить, вона пропаде. Бо Господь не дивиться на особу і на обличчя теж. І ми знаємо із цієї притчі про Лазара і багача, коли цей багач задовольняв своє життя тимчасове на цій скорботній землі, він, як нам говорить слово, задовольняв і жив в розкошах, тому решта й подібне. Але прийшов час, брати і сестри, відійшов він в вічність. І коли ми читаємо Слово Боже або цю притчу, ми знаходимо там такі слова на всі його запитання, на всі його потреби, які він задавав, не знайшлося ніякої відповіді. Справа непоправима. Непоправима, він вже не поправив життя свого аж ніяк. Тому то, по великій милості Господній, ми сьогодні маємо цей час, маємо цю хвилину. Господь нам дарує, дорогі брати і сестри, кожному із нас. Хай кожне серце упокориться перед Його святим лицем, хай кожне серце шукає присутності Його, хай кожне серце буде дуже близько до Нього і з Ним, бо Христос сказав, що я і мій Отець прийдемо і вечерю в Нього закладемо. Нашому Господу хай буде слава навіки повік. Амінь. Будемо молитися.